Який кіт мені сьогодні зустрівся на вулиці. Він такий домашній і такий красивий. А який він ніжний, він весь час лащиться. Ой, який гарний. Кс-кс-кс, кіса. Боже, який він домашній. Кс-кс-кс. Як же тебе звуть? Сидить, дивіться, біля лісу. Кс-кс. Простягнув лапку одну з одного боку, іншу з другого боку. Кіця і лащиться. Ой, чий же ти такий гарний, кицюля, кицюня, кіця, кс-кс-кс, кс-кс-кс. Ой, як лащиться, ой, який він домашній, як він любить людей, Боже, киця, кицюля, як же ти любиш людей, як ти любиш ласку, кицюнька, кс, молоденький. Кс. Кс-кс-кс. Як тебе звуть? Шкода, що на тобі немає дзвіночка і не написано твоє ім'я. Кс. Хто твій хазяїн? Сидиш біля лісу, машини їздять, а ти любуєшся природою. Кицюня, кс. Киця, скільки в тобі ніжності. Киця, кс. Ой, як він любить, Боже, як він любить людей. Ай, яка ласка у нього до людей. Киценька, кс. Ой, Боже, він вже і на ручки хоче. Він же готовий стрибнути і на ручки. А красивий який. Ось яка краса. Гуляє по вулицям. Ось яка ніжна краса. Шукає пригод. Кс. То йди додому, а хтось тебе забере. Бо ти такий ніжний, такий домашній. Ой, Боже. Киця, кицюля. Кс. Ну що ж, я вже піду, мене нема чим, у мене нема чим пригостити тебе. Кс-кс-кс. Киценька, ну бувай, іди додому. Щасливо тобі.